Ви виросли в російськомовній сім'ї і були, напевно, до певного віку російськомовним.
Так.
Та. Розкажіть про цей процес переформатування вас на україномовну.
Ні, ну він був не такий радикальний.
Угу.
Ну, типу, прям там раз і все, я російсько-україномовний. Я почав спілкуватися в школі українською, тому що ми ж в Казахстані спочатку жили, там взагалі не було української мови. Потім переїхали в Білу Церкву, потім до Полтави. Я почав спілкуватися українською мовою в школі, вивчати українську мову в школі, але спілкувалися вдома російською. Потім я почав писати пісні українською мовою, тому що мені здавалося, що типу, потрібно писати українською, чому я маю писати російською. Хоча в мене є декілька пісень, які російськомовні.
Угу.
Потім я переїхав в Київ, я пішов працювати на телеканал, і там була українська мова, я спілкувався українською мовою, вів програму українською мовою, потім на радіостанції українською мовою, українською мовою, українською мовою. Ну і плавно, плавно, плавно я перейшов на українську. Інколи ще я повертаюся до російської.